Він мріяв бути актором, а знайшов себе у куховарстві і готував на передовій побратимам суші. У Харкові посмертно нагородили орденом "За мужність" третього ступеня нацгвардійця Олексія Гусєва. Хлопець загинув торік у травні під час російського обстрілу поблизу Кремінної. Нагороду героя отримали його батьки.
Серед дитячих світлин Олексія його мати Тетяна має найулюбленішу.
Артист. Как <laughs> Надежда Ивановна, его первая учительница, <laughs> взяла фотографию, говорит: "Забирайте своего артиста". Запомнила на всю жизнь.
Він з дитинства мріяв про акторську кар'єру та першу виставу зіграв під час повномасштабної війни. Навчався на реставратора та зрештою став чудовим кухарем. Щоправда, з позивним "Музикант". Батько пригадує, псевдо йому дуже подобалося.
Пап, кухарів багато. От, ну, тут тот кухар, ну кухар, і в того позивний кухар, і в того позивний кухар. А я все-таки ще й музикант.
Ну, он любит, это его было хобби такое вообще.
І дійсно, ну, ще ж, мало того, що він готував, він ще й грав.
Так он
І дуже гарно.
там гармошку сейчас покажу.
Він грав на укулелі, грав на гітарі, грав, о, на сопілка є.
Тепер улюблені інструменти героя лежать у його кімнаті поряд із військовою формою.
Це номерний знак з хрестиком. Ну, так.
До війська Олексія призвали на 9-му місяці війни. Хлопець пішов служити на посаду кухаря.
Сырок с песком. Мой любимый.
Навіть на передовій дбав про смачні страви для своїх побратимів, примудрявся готувати навіть суші.
Все старался деликатесы, чтобы ребята покушали. Ребята говорили, мы дома такого не ели, что он готовил там. И он из ничего старался что-то такое выдумать. И ребята ждали, пока Леша выйдет по нас покормит.
Попри те, що був кухарем, військові завдання Олексій виконував на рівні з іншими. Батькам про війну багато не розповідав, віджартовувався. Довго не казав, що пішов на нуль.
Они все там.
Он сказав: папа, я не отказник. Як я хлопців там, а я їх бросю.
Його не стало торік, 17 березня. Того дня нацгвардійці обстріляли росіяни з системи дистанційного розмінування.
15 марта он позвонил и сказал: "Я жив".
Ну, в Кременной были сильные бои.
Ну, было очень тяжело, да, очень тогда было так тяжело. И он говорит: "Мам, ну я жив, я жив, но не знаю, как туда возвращаться, очень страшно". Ну. И вот когда он уже, получается, он 17-го уже утром его не стало.
Я чувствую, что он дома. Я прихожу, но его вроде, ну, его нет. А я чувствую, что он дома. И буквально я начинаю звонить, конечно, естественно, их, как мне сказали, трое суток не могли оттуда забрать.
Ну, ребята все-таки под снарядами, под этими всеми забрали.
Батьки Олексія разом із рідними інших загиблих нацгвардійців на врученні державних нагород героям.
Було вручено один орден за мужність другого ступеню і 21 орден за мужність третього ступеня. Кожна сім'я наших героїв повинна пам'ятати і знати, що і вони не забуті, що держава пам'ятає про них і віддає шану їхнім загиблим рідним.
Орден за мужність третього ступеня посмертно отримав і Олексій Гусєв.
Он моя гордость. Даже не могу передать вам ощущений.
Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.